Всім привіт! Хоча, може, не привіт. Сьогодні такий важкий день, вівторок, але геморою. Ледве закінчила робочий день, дивіться, скоро буде вишні. Йду. Йду, якась така нервова. Напевно, могла б всіх би побивала. Напевно, у кожної жінки є таке десь колись, правда? Мегера ще та. Йду, покажу куди. Не могла не показати. Дивіться, скільки сиру купила. І ось така краса для заспокоєння нервів. Трішки, трішки, трішки насмажила. Нямка, нямка, всім смачного. Це так, щоб зайняти руки і не думати дурниці. А ви як себе займаєте? А оце у нас таке небо. Сьогодні вербна неділя. Напевно, хтось уже святкував за новими календарями, а ми починаємо святкувати. І вирішили трішки піти, дивіться, трішки до озера, погуляти. Дійсно тепло, людей дуже-дуже-дуже багато. Всі гуляють, хто один з одним, хто з собачками, хто з дітьми. Ну, тобто на колір і смак. Пішли трішки прогулятися, тому що все-таки варто виходити, варто бути таким трішки з'єднаним з природою. Це таке безкоштовне, аля безкоштовне відпочинкове заняття, <laughs> як я кажу. Це можливість, безкоштовне задоволення, в принципі, якщо не рахувати, що ми купили собі там, ну, ще не купили, зараз купимо, покажу. А так просто погуляємо, погуляємо, подивимося, там уже люди і на катамаранах плавають. До речі, досить цікава там качечка, якась така з чубчиком. Я її помітила, і вона, ну, не подібна на тих диких качок. Зараз попробую показати зблизька. Не знаю, вийде, не вийде, дивіться, яка вона цікава. Ну, не видно, не видно. А бачите, чубчик має. Якась така дивна. А ми зараз трішки прогуляємося. Люблю воду, але боюся, бо не вмію плавати. Тому просто подивимось, просто погуляємо. І такий коротенький огляд вербної неділі. Нічого особо не показувала, нічого особо не розказувала, тому що нібито і не було часу. Інколи все-таки варто віддавати перевагу проведенню часу з рідними, близькими людьми над таким відео. Оскільки, коли знімаєш відео, це ніби, знаєте, тілом тут, душею там, так? Бо хочеться все показати. Тут, до речі, такий в нас є відпочинковий, е, ніби для катання на водних лижах чи щось такого плану. Досить цікаво, але то ще зараз не час. А тут просто погуляти, пофотографуватися. Я так думаю, що це дамба, дивіться, як вода виблискує, це ж просто круто. Дуже класно, до речі, дуже тепло. Хоча, ну, місцями, як паде дощик, то ще чути, що квітень, ще не є літо, але вже до того йде. І якраз такою погодою можна насолоджуватись. Насолоджуватися тому чому? Тому що це не жарко і не холодно. Якраз так, що можна погуляти, можна відпочити, не стомитись і не е, Десь не шукати холоду, не шукати тіньку. А взагалі літом так воно й буде. Буде надто тепло, щоб не хотіти сховатися. А ми трішечки так погуляємо. Покажу вам трішки природу, так класно. Це ми стоїмо в черзі. Дивіться, буде нямка-нямка. Будемо знову трішечки експериментувати, покажу, розкажу. Трошки велика черга, але ми терпляче чекаємо. І мороженко, мороженко, мороженко. Дивіться, зараз покажу, які є види. До речі, там є той вид, що я вам раніше показувала, лосось з кунжутом. Але оскільки я його пробувала, я вже не буду. А візьмемо щось, щось інше. Отож, зупинила я свій вибір на авокадо і лайм. Чесно кажучи, авокадо не чути, а от лайму морозиво мега класнюче, аж зуби зводить. І йдемо трішки подивитися на теж качечки і на лебеді. До речі, в цьому невеличкому озерці, що я помітила, наскільки тепла вода, вся риба, дивіться, прямо от під самою водою. Дивіться, як їй густо. Вона досить така, я вам скажу, не маленька. Я так розумію, що її розвелося, тому що тут ловити рибку заборонено, але дивіться, її дійсно багато, густо-густо. І саме з цього боку, куди пригріває сонечко, оскільки з іншого боку, там, де падає тінь від дерев, оцієї рибки не видно. Вона вся, виходить, приплила сюди, щоб погріти пузіко на сонці. Ми зараз тут йдемо, тут десь у нас що є? Зараз подивимося, лише би не пустити телефон в воду. Качечки, качечка, і не одна, а дві. Лялі, йдемо гуляти, прогуляємося, походимо, подивимося. Там десь мають бути лебеді, лебеді, чорні лебедики. Поки не вижу, а може і бачу, не знаю. Зараз йдемо, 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 дивіться. Всі зайняті своїми справами. Так, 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 опа. Бачите, десь там. О! У нас, до речі, голуби не бояться людей. От дивіться. Ти собі, а я собі. А це я так помила акваріум і хочу вам похвалитися, дивіться. А він зараза не хоче показати себе у всій красі, не хоче плавати. Його гарно зараз видно, а він не хоче. Ну як же так може бути? Ну для чого я вмила акваріум? Зараза. Застиг. Але в загальному він любить так застигати, хоча якщо ближче подивитися, придивитися, то оці невеличкі плавці, вони так легенько шевеляться зараз. А тут, бачите, вони сховалися, дві самки. Ану, ану, о, о, дивіться, о, бачите, застиг, застиг. А вони тут внизу. Вони від нього ховаються, у них якісь такі є, типу, я навіть не знаю, шлюбні ігри чи як. Він їх ловить, вони тікають, ховаються, хто в машинку, хто в В іншу керамічну <laughs> штучку. І ще на вечір хотіла підняти вам настрій. Це у мене мої помічники і прибиральники. Вони люблять погуляти і ось так поприбирати. Мені трішки погано видно, тому що освітлення не дуже, і це вже вечір. І, напевно, у мене вже трусяться руки. Але, тим не менше, домашні улюбленці, вони додають хорошого настрою. Навіть коли все так не дуже, але настрій хороший вам забезпечено, якщо у вас є таке чудо, яке цвірінькає і не дає спокою. І за ним ще ж треба поприбирати. Тому ось так вони собі ходять, гуляють, хвостаті такі. До речі, у нього дуже сильно відріс хвостик. Бачите, який довжелезний, такого вже не було. Це він відпустив і, ну,